Мої друзі чи підписники. З вами крутий хлопець, точніше крутий підліток. І сьогодні ви вже в курсі, що вийшло нове оновлення. Ну, точніше, не оновлення, а новий тун буду вийде. І я вже знайшов там одне фото. Підписуйтесь на мій канал, ставте на колокольчик, а ми починаємо. Нам показали нове фото, яке лежить у Квел. Всім привіт! Маленького обновлення. Просто хочу, щоб ви знали, що у мене буде, що оновлення в світі Денді буде 8 числа 2:00 по. Ну, просто не зважайте, це я просто десь дізнався. Сьогодні в цьому оновленні буде нова кисточка Браша і нова кімната евентова, кімната Спраута і нові обновлення для Денді, Спраута, Космо і Денді. Ну, всякі такі стикери, які можна робити для швидкого і розмови. Звідки цей тун і чому він у, звісно, краски? І говорила Квел, що у нього будуть длиннючі рукава, но в Браші нема длиннючих рукавів. Правді, ще говорила, що не буде конфлікт Тіші, но внизу, бо бачите фотку, то вона була як будто добра к ній. Може бути, це було минуле, і вони стали ворогами, коли вони поссорились, що Браша завжди обляпає стіни і всі кімнати, а Тіші прийдеться прибирати. І може бути навіть за Браші і Шелі, точніше не Шелі, а Тіша стала Твістедом. Твістеда — це чудовисько, яке знаходиться на етажах. І якщо вона не може бути такою страшною, ну, Квел, ну, це може бути, Квел сказала именно про її Twisted версію. Ведь ми її Twisted версію не бачили, так же, як у Блота. Значить, якщо ми можемо не знати, Хто це може бути? У мене є два варіанти. Либо це новий, ну, летальний тун з длинними рукавами, схожий на кальмара, чи це твістед версія Браш, ведь вона ж не уточняла, який новий тун буде твістедом чи звичайним з длинними рукавами. Ну, це кінець відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім бувайте!